Вітання, колеги! Зараз ми знаходимося на Львівщині на посівах озимої пшениці. При попередньому огляді ми можемо діагностувати, що дана культура знаходиться у фазі бі пі сі ейч тридцять тридцять один. Відповідно, дана фаза є оптимальною для застосування ріст-регуляторів. Тому в даному випадку ми рекомендуємо вам застосування продукту Модус та Модус Star у нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар для запобігання вилягання за рахунок потовщення стебла та укорочення міжвузлів. Також дана агрооперація дозволить нам максимально вирівняти стеблостій, що дозволить нам в більш пізніші фази розвитку даної культури максимально якісно працювати фунгіцидами по колосінню. Разом з тим ми не повинні забувати і про фунгіцидний захист даної культури. Ми рекомендуємо вам на сортах, які мають низьку стійкість до борошнистої роси, використання продукту Тіл Турбо у нормі від нуль цілих восьми десятих до одного літра на гектар, та на посівах з високим потенціалом урожайності і ті сорти, які мають більш високу стійкість до борошнистої роси, використання продукту Амістар Екстра у нормі від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих сімдесят п'ять сотих літра на гектар. Отже, колеги, у свою чергу я бажаю, щоб погодні умови дозволили вам максимально вчасно провести всі заплановані агрооперації та до зустрічі у полях.